Вітаємо вас зі спецвипуском новин команда ситуаційного центру муніципальної варти. 23 червня – трагічний день, який назавжди відкарбується чорною датою в історії нашого стародавнього Акермана. Понеділок – день як день, ніби схожий на всі, та ось залишився гіркий осад після неділі, коли дронами розтрощено станцію швидкої допомоги та будівлі поруч. Місто ніби оговтується. Після опівдня звучить сигнал «Повітряна тривога». В чатах пишуть «балістика», Акерман в укриття. Хвилина-дві і потужний вибух такої сили, який, мабуть, ще не чуло наше місто. Розуміємо, поруч влучання на території міста, клуби диму в повітрі. Другий вибух багато хто почув в укритті, і добре. Хвилини і знову земля здригнулася, тиша, і пішли повідомлення в чатах, дзвінки. Ти як? Де? Що? Страшна звістка. Дві ракети влучили в заклад освіти. Рознесли вщент школу з 80-річною історією. А далі час до відбою, як вічність. Нарешті звучить. Інформацію підтверджено, влучено в ліцей номер 1. Під завалами можуть бути люди. Екстрені служби реагування на місці, вогнеборці локалізують пожежу. Медики надають допомогу постраждалим, які навіть самотужки вийшли з розвалів. Важких госпіталізують. Знайдено тіла двох перших загиблих. Пізніше ще одне. 14 постраждалих. Поруч психологи та кінологи, муніципали вже також там для координації розгорнутого на місці оперативного штабу з ліквідації наслідків та допомоги. Всі поруч, пліч-опліч ведуть пошукові роботи на згарищі. Муніципали в одній в упряжці з пожежниками, комунальники з технікою і руками, в яких велика сила допомоги. Прості люди, перехожі, сусіди кинулися на розвали. Дякуючи небайдужим громадянам, волонтерам, представникам бізнесу, вже в першу годину у рятувальників і тих, хто не пройшов повз, є вода, чай, кава, смаколики, щось для перекусу і навіть повноцінні обіди. Ви приносили захисні рукавички, вологі серветки, обійми і теплі погляди. Дякуємо, ви сила, бо вона в єдності і реальних справах на шляху подолання спільного горя. І так до пізньої ночі, а хто і вночі був там на місці, аби знайти всіх, хто міг ще бути під завалами. День другий, 24 червня, день жалоби в Білгороді-Дністровському. Почався процес зачистки приміщень, роботи з залученням важкої техніки по розвалу хитких конструкцій. Тут всі як один, навіть діти кинулися на допомогу. Парти, книжки, інше приладдя в попілі. Це ціла історія не одного покоління містян.
Окрім постраждалих в ліцеї, були й родини, що проживали поруч. Будинки також частково зруйновано. До допомоги долучились релігійні організації, продуктовими наборами та міжнародні фонди з засобами по тимчасовому перекриттю зруйнованих вікон та дахів. Поруч спеціалісти ЦНАПу. Роботи з прийому заяв від постраждалих тривають. По обіді 24 червня пошуково-рятувальні роботи завершено. Місто завмерло в траурі і попрощалось сьогодні з трагічно загинувшими Аурікою Мельник, Вірою Рощиною та Олегом Герасименком. Вічна пам'ять загиблим. Та це ще не крапка в сумній історії школи, да й міста в цілому. Попри біль і смуток, команда інспекторів і патрульних муніципальної варти залишатиметься на місці трагедії, аби забезпечити збереження вцілілого майна, яке ще не винесли в безпечні місця. Інформуватимуть вас про важливі події і будуть поруч з громадою, бо тут вони потрібні, тут вони свої серед своїх. Цілодобово доступний для зв'язку телефон гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48. А як інакше? Завжди ваша муніципальна варта.